Залиште минуле в минулому. Класна порада, правда? Прикол в тому, що емоційний заряд теж там залишиться і буде час від часу проявлятися і в теперішньому. І чим більше людина буде відрікатися від свого минулого, тим болючішим воно повертатиметься. І спробуйте почати приймати своє минуле хоча б з загальних фраз з розстановок, які треба просто поговорити. Отже, повторюємо вголос. Я визнаю і я приймаю всі епізоди мого минулого, як приємні, так і неприємні. Всіх людей, які були в моєму житті, як хороших, так і поганих. І всі свої емоції і переживання, які пов'язані з цими епізодами та людьми. І я даю всьому цьому досвіду місце в мені. Я дякую за нього і приймаю його повністю, рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І якщо щось чи хтось почав пригадуватися, то є над чим попрацювати.